Час янголів. Виставка під такою назвою проходить у Нікопольському краєзнавчому музеї. На ній представлені 39 картин художниці з Ярославля Олени Войнової. Вона має свій власний неповторний стиль написання робіт. Її творчість можна віднести до напрямку в мистецтві, яке має назву космізм.
Художники-космісти доносять до глядачів ідею про одухотворений космос, про безмежність Всесвіту, про взаємозв'язок людини і Всесвіту, про світи інших вимірів. Їх сюжети майже реальні, але реальність ця більш високого порядку.
Найулюбленішою темою робіт Олени Войнової є янголи. Усім своїм виставкам вона надає таку назву «Час янголів». Тим самим кажучи, що прийшов їх час і вони допоможуть сучасному людству вирватися з гріха, ненависті й насилля. Картини вчать добру та надають спокій.
Человек может сюда прийти, насытиться этой красотой, обдумать смысл своей жизни и, может быть, прийти к такому мнению и выводу, что изменить жизнь к лучшему можно именно воспитанием благородного человека, именно когда ты сам можешь стать лучше.
Виставки картин Олени Войнової пройшли в багатьох містах Росії та України. Комусь роботи здаються вигадкою та казкою, комусь тонкою реальністю, допомагають піднятись над буденним та почути голос душі. Тепер ними можуть помилуватись і нікопольчани.